2 місяці Курській операції. 6 серпня 2024 року наші військові перетнули кордони, змогли закріпитися на ворожій території. Для росіян це стало несподіванкою, а ми відчутно поповнили свій обмінний фонд. Путін надав наказ звільнити Курщину до жовтня, однак його план провалився. Збройні сили України там і далі продовжують бити росіян. Яка ситуація та чого чекати найближчим часом, Владислав Паливода розкаже.
Був шокований. Спочатку, що ми дійсно перейдемо кордон, я в це не повірив. Думав спочатку, що це розмови ні про що. А коли вже дійсно перша група пішла 6 числа, то я вже зрозумів, що це вже не шутки, а реалії. Вони були налякані, вони не ожидали, що ми дійсно перейдемо кордон.
Відтоді минуло рівно 2 місяці. Що маємо зараз? Близько 1300 квадратних кілометрів перебувають під контролем наших військових. Сили росіян успішно знищуються, а військові ворога активно здаються в полон.
До нас підійшов їхній командир, це командир взводу був. Ну, на радостях ми такі: о, у нас є два полонених, командир зам, все супер, ми красавчики. Але коли ми запитали у нього, чи є ще хтось на опорники, він сказав: так, мій взвод. Ну, ми йому дали команду, щоб він маленькими групами почав до нас їх виводити. Загалом вийшло 28 полонених.
За даними Центру протидії дезінформації, Кремль звинуватив у провалі в Курській області ФСБ. Усіх собак нібито повісили на пана Бортнікова. І саме від ФСБ Путін вимагає найбільшої протидії ЗСУ на Курщині.
Саме вони, на думку у Кремлі, провалилися і допустили втрату частини Курщини. Тому від ФСБ вимагають нести головні втрати в боях. І це єдиний шанс Бортнікова не втратити крісло. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації.
Кремль бажав звільнити Курщину до початку жовтня, проте план провалився. Російські підрозділи в Курській області не мають належної злагодженості, що не дозволяє їм контратакувати, каже військовий експерт.
Дедлайн був, але не вдався. Не вдався, тому що той вінегрет сил і засобів, які сьогодні є у цьому угрупованні, це угруповання «Сєвєр», відповідно там Курськ, Білгород, Брянськ, то навіть на цей момент, часу вже пройшло достатньо, майже 2 місяці, вони все-таки не змогли налагодити комунікацію між суміжними підрозділами.
Це дозволяє нашим військовим втримувати зайняті позиції та бити ворога і потроху просуватися вперед.
Потрошки ми рухаємося вперед.
Ми продовжуємо рухатись вперед, одні рухаються вперед, другі зачищають, і закріпляємося, міняємо дружніх, дружні нас міняють.
Найближчим часом росіяни таки намагатимуться витиснути ЗСУ з Курщини, впевнений експерт. Для цього перекидатимуть туди додаткові сили та засоби. Новий дедлайн від Путіна до кінця року.
Виходити перед внутрішньою аудиторією, і Путіну треба буде про щось говорити. Якщо на той час наші війська не просто будуть знаходитися на Курщині, а ще й просуватися, наприклад, далі, то, звичайно, це викликатиме купу запитань, у тому числі у російського суспільства. Хоча це нас менше всього турбує. Ми створили цю буферну зону, яка є на цьому напрямку, і вона працює.
До того ж, завдяки операції у Курській області ЗСУ вдалося запобігти наступу росіян на Суми та Харківщину. І найближчим часом ворог навряд чи про це думатиме. І найголовніше – поповнити обмінний фонд, що дозволяє повернути додому наших захисників. Владислав Паливода, Ми Україна, марафон. Єдині новини.